Доброго дня! Розглянемо ключові характеристики крісельного підйомника Акорн. Користувачі можуть бути впевнені, що цей підйомник забезпечить надійну роботу, яка дозволить насолоджуватися повноцінним використанням медичної установи. Це відео призначене для поетапного ознайомлення з безпечною та правильною експлуатацією крісельного підйомника Акорн. Тож запрошуємо вас ознайомитися з правилами використання та головними перевагами крісельного підйомника в приміщенні. Під час використання підйомника виконайте такі дії. Опустіть підніжку, опустіть сидіння та підлокітники. Сідаючи на підйомник на верхній сходинці, утримуйте одну з поворотних педалей і поверніть сидіння доти, доки воно не зафіксується в положенні, коли сидіння буде повернуто до сходинок. Сядьте на сидіння і пристебніть ремінь безпеки. Поверніть сидіння до фіксації в робочому положенні. Якщо підйомник внизу, немає необхідності повертати сидіння. Якщо воно зафіксоване в робочому положенні, кронштейн внизу оснащений запобіжним блокуванням і повинен бути повністю опущений для того, щоб підйомник міг працювати. Натисніть регулятор напрямку в напрямку руху. Пролунає звуковий сигнал, який сигналізує про отримання команди. Після невеликої затримки крісельний підйомник почне рухатися. Спочатку повільно, поки не досягне повної швидкості. Тримайте контролер натиснутим протягом усього шляху. Крісельний підйомник автоматично сповільниться і зупиниться, коли досягне кінця свого шляху. Щоб повернути сидіння, утримуйте одну з ручок сидіння та поверніть сидіння. Відпустіть ручку і продовжуйте обертати, доки вона не зафіксується в потрібному положенні, частково або повністю по колу. Тепер можна від'єднати ремінь безпеки і встати з підйомника. На цьому етапі можна повернути сидіння назад у зафіксоване положення та скласти підніжку, підлокітники та сидіння вгору. Парковка та підзарядка. Коли підйомник не використовується, дуже важливо залишати його на зарядній станції. Розташування цього місця може залежати від конфігурації, яка була встановлена у приміщенні. В стандартному підйомнику зарядна станція знаходиться вгорі або внизу, де пристрій зупиняється автоматично. У цих місцях пристрій під'єднується до живлення, що дозволяє йому заряджати внутрішні акумулятори. Підйомник видасть один звуковий сигнал, який вказує на те, що точка зарядки досягнута. Якщо стався збій в електромережі або якщо живлення вашого крісельного підйомника вимкнули, він продовжить працювати протягом декількох поїздок. Однак з часом батареї розрядяться і підйомник не працюватиме.
Шарнірна рейка. Якщо встановлено шарнірну рейку, що складається вручну, підйомник матиме проміжну точку підзарядки безпосередньо над складною секцією рейки. Якщо пристрій не використовується, дуже важливо залишати його на проміжній точці зарядки, де він буде перезаряджатися. Підйомник видасть один звуковий сигнал і зупиниться, коли точка заряду буде досягнута. Пульт дистанційного керування. Пристроєм також можна керувати за допомогою пульта дистанційного керування. На пульті є дві кнопки – вгору і вниз. Щоб відправити пристрій вгору, натисніть і продовжуйте утримувати кнопку вгору. Щоб відправити його вниз, натисніть і продовжуйте утримувати кнопку вниз. Пристрій автоматично зупиниться в кінці треку, або якщо кнопку відпустити. Для безпеки користувача управління за допомогою педалей завжди має перевагу над пультом дистанційного керування. Інфрачервоні датчики пульта дистанційного керування розташовані на сидінні. Для керування крісельним підйомником необхідно навести пульт на ці датчики. Ключовий вимикач. Ви знайдете ключовий вимикач на верхній стороні підйомника. Для того, щоб пристрій працював, необхідно вставити ключ і повернути його вправо або за годинниковою стрілкою. Якщо ключ повернутий вліво або витягнутий, на панелі дисплея з'явиться Е дев'ять, а підйомник не працюватиме. Ключ можна вийняти, щоб запобігти несанкціонованому використанню. Це не вплине на процес заряджання батарей. Кнопки управління. Попереду кожного підлокітника є кнопка управління, розташована на торці підлокітника. Щоб запустити пристрій, необхідно натиснути і утримувати її в напрямку руху. Пролунає звуковий сигнал, який означає те, що команда була отримана. Пристрій працюватиме лише доти, доки натиснута кнопка, і автоматично зупиниться, коли пристрій досягне кінця доріжки або коли кнопку буде відпущено. Для того, щоб підйомник працював, ви повинні утримувати кнопку, натиснутою протягом всієї поїздки. Ручне поворотне сидіння. Коли пристрій досягне верхнього кінця доріжки, він автоматично зупиниться. Тепер необхідно повернути сидіння, щоб було безпечно сідати і вставати з підйомника. Поверніть сидіння, натисніть і утримуйте важіль повороту сидіння збоку на подушці сидіння. Це дозволить повернути сидіння обличчям до сходової площадки.
Сидіння зафіксується в положенні під кутом сорок п'ять градусів і дев'яносто градусів. Переконайтеся, що сидіння зафіксоване в потрібному положенні, перш ніж сідати або вставати з підйомника. Підніжка не обертається, а сидіння повертається лише у верхній частині сходів. Ремінь безпеки. Щоб пристебнути ремінь безпеки, витягніть ремінь і вставте застібку в пряжку. Ви повинні почути клацання, яке вказує на те, що кріплення зафіксувалося належним чином. Щоб відстебнути ремінь безпеки, притримуйте ремінь однією рукою і натисніть кнопку розстібання на пряжці. Застібка автоматично розблокується і дозволить ременю втягнутися. Під час користування підйомником ремінь безпеки повинен бути завжди пристебнутий. Складання сидіння та підніжки. Підлокітники та підніжки можна скласти, коли вони не використовуються, щоб забезпечити більший доступ до сходів, ефективно використовуючи простір у приміщенні. У складеному стані підйомником можна керувати за допомогою пульта дистанційного керування. Помилка Е шість. На відміну від педального керування, пульт дистанційного керування керує підйомником у складеному положенні. Однак він не працюватиме, якщо сидіння було відхилено від нормального положення для переміщення. На дисплеї з'явиться індикатор помилки Е шість. Запобіжники. Перед початком експлуатації крісельного підйомника переконайтеся, що на сходах немає перешкод. Крісельний підйомник оснащений п'ятьма запобіжними накладками з обох боків сидіння, з обох боків підніжки та під підніжкою. Якщо вони натраплять на перешкоду, крісельний підйомник негайно зупиниться. Перемістіть крісельний підйомник у зворотному напрямку та усуньте перешкоду. Перерваний рух. Якщо рух на вашому підйомнику перервано, виконайте наступні послідовні кроки. Переконайтеся, що обидва підлокітники повністю опущені. Необхідно спробувати поїхати у зворотному напрямку. Спробуйте продовжити рух у початковому напрямку. Покличте на допомогу когось із присутніх поруч. Якщо нікого немає поруч і у вас під рукою є мобільний телефон, зателефонуйте на допомогу. Якщо жоден з цих варіантів недоступний, дотримуйтесь інструкцій з екстреної зупинки. Екстрена зупинка. Якщо з якоїсь причини вам потрібно встати з підйомника посеред руху, поверніть сидіння, натиснувши на важіль повороту сидіння, щоб сидіння було повернуте прямо до сходів. Відпустіть важіль і розблокуйте сидіння на місці для безпечного виходу. На цьому ми завершуємо демонстраційне відео для вашого крісельного підйомника Акорн.